Жителька Максимільянівки Вікторія та троє її сусідів отримали поранення внаслідок російського обстрілу.
Мы стояли на улице, общались возле соседей. Как раз было тихо. Мы вышли, просто стояли на улице. А потом ни звука, ничего, бах и все.
Вікторія каже, до Курахівської лікарні їх привезли українські військові. Лікують пацієнтів тут безкоштовно.
Девочки, доктор, все, что это, говорит, что очень большая волонтерская поддержка, очень большая гуманитарная поддержка, поэтому все это практически бесплатно.
Завідувач травматологічного відділення Дмитро Неліпа каже, медикаментами лікарню забезпечує держава та волонтери. Сьогодні благодійники привезли медикам засоби для лікування поранених.
Це для коагуляції під современні апарати. Чим його перевага? Тут є вакуумна, підключається до вакуумного апарата, і той дим, який при коагуляції, який, до речі, є канцерогеном, всасується і дозволяє хірургам працювати безпечно і краще видно операційне поле.
У нас часто раненые поступают, все это нам надо, грязные, в крови.
У травматологічному відділенні лікарні нині працює три лікарі.
Ліки завдяки волонтерській підтримки є в нас любі, у нас повністю достатньо і апаратів зовнішньої фіксації, що стосується розходних матеріалів. Важко з персоналом. Це в нас не вистачає тільки в відділенні п'ять медсестер, я вже не кажу про лікарню.
Через ворожі обстріли, каже Дмитро Неліпа, до його відділення із пораненнями майже щодня потрапляють цивільні жителі.
У нас кожний випадок поранення – це важкий. У мене за один день, наприклад, було дві жінки, ну, два поранених з комбінованими ураженнями. Значить, поранення черепа з наявністю уламків в черепі. Це була жінка з Новоселівки і, була, і був чоловік з Красногорівки. Це крім черепно-мозкової травми, поранення проникло в порожнину черепа. Там ще в, у чоловіка була відкритий перелом гомілки, майже там на клаптях стопа залишалася. У жінки була поранення живота, поранення плевральної порожнини. Ми їм надали допомогу і бригадою санавіації відправили на подальше лікування до Дніпра.
Ворожі снаряди прилітали й у приміщення лікарні. Щоб уберегти пацієнтів від уламків, на вікнах палат та операційної мішки з піском. Про світло та воду також подбали, каже Дмитро Неліпа.
Коли там дуже багато, ми підключаємо сюди. Лікарня забезпечена електроенергією. У нас є три резервних генератора, є запас пального для них. Завдяки допомоги Лікарів без кордонів Зроблена скважина з системою фільтрації обратного осмоса, яка є питна вода, супер. Технічна вода, у нас є запаси в кожному відділенні, там по п'ятсот літрів.
Приймають лікарі пацієнтів із Курахівської, Мар'їнської, Вугледарської громад та Волноваського району. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.